Именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимой. Парубий!
27 квітня 2010 року увійшло в історію як чорний день українського парламенту. Тоді союз комуняк і ригів грубою силою і з величезними порушеннями регламенту продавлювали ратифікацію Харківських угод, які продовжували перебування російського Чорноморського флоту у Криму до 2042 року.
Димову шашку тоді на знак незгоди пожбурив Андрій Парубій.
Це був один з найчорніших днів, боролися проти Харківських угод і боролись за Україну.
Проукраїнські сили в парламенті робили все можливе, щоб зірвати голосування, але, на жаль, їх була меншість.
Для мене особисто це був такий перший бій в цій війні проти російської агресії. В той день в мене був зламаний ніс, в мене була черепно-мозгова травма, в мене було зламано кілька ребер.
Винуватці того злочину були відомі ще навіть до голосування. Продажний Янукович, його уряд і депутати, які усю свою політичну кар'єру тягнули руський мір в Україну. Але пройшло 15 років, і зараз діюча українська влада взялась призначати нових винних у цьому ганебному договорі з Росією. До якого абсурду опустилось слідство і чим це загрожує Україні, давайте розбиратись. 6 січня 2023 року Державне бюро розслідувань відкрило чергову справу проти головного опонента влади, лідера опозиції Петра Порошенка. Головна задача – придумати причетність Порошенка до ухвалення Харківських угод. Але проблемою для слідства довести справу до суду став маленький нюанс. Порошенко на час підписання і ратифікації угод не перебував на жодній посаді і не приймав жодних рішень. Ця деталь не зупинила такого собі слідчого Артема Яблонського, якого називають протеже вбитого у Мадриді Портнова. А від того, щоб другий рік витрачати гроші платників податків на фальсифікацію абсолютно брехливої справи. Умільці фальсифікації витягли навіть з архівів запис прес-конференції міністра закордонних справ Петра Порошенка разом із Сергієм Лавровим у далекому 2009 році. Тоді два міністри говорили про можливе майбутнє Чорноморського флоту Росії в українському Криму. І Порошенко чітко сказав, що угоду переглядати не варто.
Киев, так же как и Москва, не хотят пересмотра базовых соглашений по Черноморскому флоту.
Вона має закінчитись у 2017 році, і на цьому крапка. Подейкують, що приплести Порошенка до Харківських угод якраз і була одна з останніх задач Портнова перед смертю. Бо він найкраще розбирався в питаннях, адже сам був юристом Януковича, через якого і проходив фінальний документ договору. Навіть в ручних судах влади справа такого калібру не мала жодного шансу. Тому скандальний слідчий Яблонський вирішив додати ще один епізод про закріплення в Конституції курсу на членство в НАТО.
Порошенко тоді був президентом та ініціатором цих змін. Тож слідчим та експертам залишалося тільки довести, що ці зміни в Конституції спричинили повномасштабне російське вторгнення, а отже, були державною зрадою. А тепер давайте повернемось у минуле за кілька місяців до 24 лютого 2022 року, коли увесь західний світ в унісон із Порошенком та фракцією ЄС кричали про підготовку до повномасштабного вторгнення і необхідність готуватись до оборони.
Дайте гроші українській армії. Слава Україні!
Ми ж пам'ятаємо і про відкриття мостових переходів,
Тобто ми ж запускали як? Ми, по-перше, думали про людей. Ми дуже швидко побудували пішохідний міст.
і про закриття ракетних програм з моменту приходу зеленої влади,
Питання про розвиток нашого ракетного озброєння до 2031 року.
і про запуск автобусних шатлів на КПВВ «Чонгар» та «Каланчак» за 10 днів до вторгнення. Ми багато про що пам'ятаємо. Факти повного провалу підготовки до Великої війни, а тим більше послаблення обороноздатності напередодні вторгнення у ДБР не вважають державною зрадою. Курс України на членство в НАТО став ключовою причиною нападу Росії на Україну. Нагадаємо, головний виконавець цього абсурду від ДБР Артем Яблонський, який в часи Революції Гідності на посаді прокурора Голосіївського району Києва доганяв учасників мирних акцій кримінальними справами. А вже за часів нинішньої влади у січні 2020-го він очолив підрозділ ДБР у справах Майдану. От такий цинізм нинішньої влади в усій красі. Що відомо про справу наразі? У березні стало відомо, що Яблонський у листі до апарату Верховної Ради попросив в можливо короткий строк надати завірені копії закону України про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору від 7 лютого 2019-го, а також матеріалів справи з внесення і розгляду проекту цього закону України. А вже 22 серпня партія «Європейська солідарність» опублікувала документ під назвою «Висновок експертів за результатами проведення комісійної судової військової експертизи у кримінальному провадженні», складений 3 червня. Експертизу провели 4 експерти з науково-дослідного центру судової експертизи у сфері інформаційних технологій та інтелектуальної власності Міністерства юстиції України. А конкретніше, радянський військовий пенсіонер, пожежник, вибухотехнік та ще два такі ж експерта в галузі військові дослідження. Саме вони мали нарешті науково відповісти на питання, чи не зашкодив громадянин Порошенко своїми діями та бездіяльністю суверенітету і безпеці України.
А за основу для цієї експертизи вони взяли інтерв'ю Порошенка ще тоді журналісту Мустафі Наєму для «Української правди» від 2010 року. Експертиза, яка тривала близько 4 місяців і вмістилася на 260 сторінках друкованого тексту, встановила, що оце інтерв'ю і є причиною того, чого Російська Федерація потім окупувала і Крим, і Донбас, і навіть частини Херсонської і Запорізької областей уже після 2022 року. Експерти також дали оцінку чотирьом законам, прийнятим за президентства Петра Порошенка. Власне, закону від 7 лютого 2019-го про внесення змін до Конституції, закону про внесення змін до деяких законів України щодо відмови України від здійснення політики позаблоковості від 23.12.2014, про внесення змін до деяких законів України щодо зовнішньополітичного курсу України від 8 червня 2017-го, про національну безпеку України від 21.06.2018. На думку експертів, внесення на розгляд Верховної Ради України та подальше прийняття цих чотирьох законів не надавали можливості та не сприяли отриманню Україною плану дій щодо членства в НАТО, подальшому повноправному членству України до НАТО і в цій частині не сприяли підвищенню обороноздатності України. Ми ж пам'ятаємо про розмінування Азовського моря під посмішку Зеленського на катері ДСНС
Підводне розмінування в акваторії Азовського моря показали прикордонники.
і про звіт самого Єрмака про погодження у 2020 році 20 ділянок для розмінування та нових ділянок для розведення сил.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Експерти ці моменти теж упустили із виду. Натомість, формулюючи свої висновки, вони виявили, що ще в 2014 році, ініціювавши закон про відмову від позаблоковості, Порошенко перешкодив запобіганню повномасштабного вторгненню Росії у 2022 році. А отже, упевнені ті самі експерти Яблонського, такі дії Порошенка спричинили шкоду обороноздатності та суверенітету України. І вчитуємося уважно у висновок. Усі вищевказані дії Порошенка, а включно з внесенням до Конституції курсу на членство в НАТО та іншими трьома законами, не сприяли підвищенню рівня обороноздатності, перешкоджали отриманню плану дій щодо членства в НАТО і подальшому отриманню повноправного членства в НАТО за наявності реальної можливості для цього.
Тобто чотири закони, прийняті в 2014-2019 роках, виявляється, перешкодили отриманню членства в НАТО. Ми, виявляється, мали реальну можливість отримати це членство, але відмова від позаблоковості і закріплення в Конституції прагнення членства в НАТО позбавили нас такої можливості. Тобто, виявляється, ми вже спакували валізки і однією ногою, на думку експертів Яблонського, переступили поріг НАТО. Аж тут Порошенко вніс в Конституцію України курс на НАТО, і НАТО швидко нас з валізами випхав знову в двері. Так виходить. І тепер генератори абсурдних ідей намагаються зліпити версію про те, що саме Порошенко винуватий в тому, що регіонали вкупі з окремими персонажами навесні 2010 року під димовою завісою шашок і розбитих яєць проголосували Харківські угоди, які й дали пізніше підставу Російській Федерації насичувати військовими і новою технікою кілька років півострів Крим, щоб потім реалізувати блискавичну операцію по анексії Криму в лютому 2014 року. Читаємо експертизу. Незастосування статті 5 Північно-Атлантичного Вашингтонського договору від 4.04.49 до України як держави, не члена НАТО, знаходиться у причинно-наслідковому зв'язку із тимчасовою окупацією з боку Російської Федерації упродовж 2014-2025 років суверенних територій України, а саме Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, окремих районів Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Адвокат Порошенка Ілля Новіков упевнений, що висновок експертів стане вироком, який буде винесено його клієнту, бо ця справа потрапить до судді, який все правильно розуміє і просто скопіює цей текст, який у підсумку стане вироком.
Питання не в тому, що вони в це вірять, чи слідчі їм вірять. Така конструкція з такою експертизою, можливо, я про це говорив, можливо лише в варіанті, коли ви, слідчий, який це організує, прокурор, який це буде затверджувати, впевнені, що суддя вас прикриє. Що суддя не подивиться на вас і скаже: шановні, ви що, з глузду з'їхали? Що вона принесла? Суддя дійсно покиває головою і скаже: ну так, експертиза – це докази, ми будемо брати її за основу.
Який висновок можемо зробити ми з такої експертизи? Про підтримку заяв терориста Путіна, який щоразу, відкриваючи рота, вкладає світу думку, що змінами до Конституції Україна спричинила цю криваву війну. Чи не забагато взяв на себе слідчий Яблонський і чи погодиться з його діями влада?
Питання поки відкрите.
Цікавий штрих до загальної картини розслідування навколо п'ятого президента: троє з чотирьох експертів, які готували експертизу в справі Порошенка, звільнилися після її завершення.
В парламенті зареєстрований законопроект про перезавантаження ДБР за прикладом кращих практик НАБУ, САП, НАСК, БЕП, Державної митної служби з вирішальною участю міжнародних експертів. Автор законопроекту нардеп Ярослав Железняк уже заявив, що домагатиметься внесення умови про перезапуск роботи ДБР до програми МВФ, а також програми підтримки від Євросоюзу Ukraine Facility. Майже 4 мільярди бюджетних коштів витрачається на утримання нинішнього ДБР, яке не тільки дискредитує євроатлантичний курс України, а й робить подарунки Путіну через свої експертизи і розслідування. Тому таке ДБР точно має бути кардинально реформовано і перезавантажено за європейськими принципами прозорості. Але подібні висновки вигідні не лише Путіну, а й діючій владі Зеленського, яка активно готується до перших післявоєнних виборів. Банкова на тлі останніх соціологічних опитувань руками ручних силовиків і суддів хоче прибрати тих, хто зараз є реальною парламентською опозицією, а отже і найбільшою загрозою для збереження влади. Мабуть, саме цією абсурдною справою Порошенка намагатимуться остаточно зв'язати по рукам і ногам і тим самим не дати шансів розгорнути свої виборчі штаби, балотуватися особисто і навіть створювати можливі союзи як основу нової коаліції. Тож діють у стилі маленької Росії з посиленням авторитарних тенденцій і повною зачисткою політичного поля від критики та конкуренції.
І головне, варто зафіксувати той факт, що використано слідчим Яблонським так звана експертиза є роками відпрацьованою в російській системі правосуддя технологією, яка має на меті лише надати правильному судді підстави для потрібного рішення.
Я пригадую, як я такі самі експертизи став бачити, працюючи в Росії, починаючи з там, ну, приблизно з початку десятих років, коли система вже була зацементована і вже було зрозуміло, що суддя, будь-який суддя, кивне головою, коли йому таке принесуть.
І така небезпечна технологія може бути використана проти будь-якого громадянина, що стане на шляху влади.